Вже щось таке.
А знаєш, що це?
Да, це загиблого окупанта.
Окупанта <laughs> загиблого. Так, це, це, це трофейний Вагнера.
З С У кіт на вдачу. А, це ж цих військових.
Ну так, вони нам відео присилали.
Восьмирічний Роман разом із мамою Тетяною прийшов на пошту, аби отримати шеврони, які хлопцю прислали військовослужбовці Збройних сил України.
Цей шеврон і наліпки тобі передає військовий, який служить в батальйоні «Карпатська Січ». Звати його Назарій. Він військовий медик, який рятує життя військових. Назар врятував вже багато життів. Слова від нього: «Стань гідним громадяном України, бережи Україну так, як її бережемо ми. Люби і оберігай Україну, бо це твоя батьківщина. Ти майбутнє України, гарно вчися, вчи історію, пам'ятай героїв, а головне – слухай маму». І записка.
Ого!
Поверни, покажу.
А що там написано?
Що там?
Самохідний артилерійський д- дивізіон.
Колекціонувати нашивки Роман розпочав після того, як загубив подарований йому військовослужбовцем шеврон. Мама Романа поділилася в соцмережах відео з проханням допомогти знайти загублений сином шеврон.
Добрий день, загубився шеврон. Він виглядає, в нього намальовано прапор України і сама надпись «Україна».
Він був з прапором України, і надпись України, і контури такі зелені. І, і я пішов на робокот і загубив його. Ну і мені ось почали військові присилати мені шеврона. Оце шеврон водія БТРа. А оце ось його загиблого брата.
Кожен подарований Роману шеврон має свою історію.
Почали військові писати, ми тобі відправимо свій, свій, свій. І коли вже вони почали багато відправляти, я розумію, що потрібно вже якось систематизувати, і щоб це було не просто якби шеврон, а щоб пам'ятати історію кожного військового, що він, цей військовий, пройшов з цим шевроном, щоб цей шеврон з історії. І ми вже там створили папку, ми створили облік, ми все нумеруємо і записуємо про кожну історію і бережемо, ми будемо її переповідати. Я думаю, що згодом це буде така, знаєте, ідея дуже хороша. І я думаю, що військовим це теж подобається, що про них пам'ятають. В силу свого віку він не усвідомлює, яка цінність в нього, але я як мама хочу зробити все, щоб коли він підросте, він це все зрозумів Щоб він поважав і любив цих військових і розумів, який подвиг вони вчиняють.
Тетяна говорить, що їй написало близько п'ятисот людей з пропозицією надіслати шеврони для Романа.
Якщо вони дійсно всі відішлють, то зрозуміло, що тут в цій кімнаті буде мало місця, і ми дійсно плануємо залу винести меблі і якимось чином робити вже це <laughs> прямо у вигляді музею, якось, ну, якось більш серйозніше так до цього підійти, тому що кожен хоче, щоб про нього пам'ятали, а ми хочемо це все зберегти.
У мене брат був раніше, працював, ну, як волонтером був, зараз він воює, і в них була ось така волонтерська, волонтерський шеврон їхній.
Mm, дякую.
Будь ласка, ти теж можеш додати до своєї колекції. Зараз Роман зібрав вже дев'яносто шість шевронів. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.